В пам'ять про героїв трьом учасникам АТО, які загинули на Сході, сьогодні у Кіровограді відкрили меморіальні дошки. Серед них герой України підполковник Юрій Коваленко, сержант Ігор Правосудько та солдат Олексій Погорілий. Вшановували героїв родичі, однокласники та бойові побратими.
Вшановували героїв і вихованці школи lyceum «Sokil». Минулого року тут встановили меморіальну дошку Володимиру Тигняну. Сьогодні увіковічнили пам'ять ще двох випускників цього закладу – Ігора Правосудька та Олексія Погорілого.
Ми горді тим, що навчальний заклад виховує таких великих особистостей, таких потужних людей, які вчинили подвиг, які захистили до останньої краплини крові, захистили нашу державу.
Олексій Погорілий загинув у віці дев'ятнадцяти років під час виходу з Іловайського котла. Вшанувати товариша прийшли однокласники героя. Серед них Артем, який до відправлення Олексія в зону АТО служив разом з ним.
Я с ним связывался, общались мы туда, ну так, по, телеф... по телефоне, э, в телефонном режиме, и э, в какое-то время он просто пропал. Пришла информация, что он в плену. И где-то через месяц мы узнали, что его уже нет.
Молодший сержант Ігор Правосудько пройшов Майдан, згодом пішов на фронт добровольцем. Загинув, рятуючи поранених побратимів з поля бою. Любов Никифорівна, класний керівник Ігора, згадує, хлопець завжди був відповідальний і не терпів несправедливості.
Я навіть це мене не здивувало, коли я знала, що він пішов добровольцем, то він сказав, хто як не я, хто як не я, я мусить йти. І там же ж і на фронті, і на війні вже, як розказував його той товариш, що привіз домовину, то казав, що він був завжди рядок перших, ніколи він не ховався.
Микола Мумига, Олександр Донцов. День за днем.